Для того, щоб спростити цей вираз, прикинемо спочатку порядок наших дій. Перша дія – ми виконаємо перетворення у дужках, віднімання, і друга дія – ділення. Деякі перетворення ми можемо виконувати одночасно, незалежно одна від другої, тому ми будемо перетворювати цей вираз е, в рядочок. Отже, віднімання. Перший крок зводимо до найменшого спільного знаменника. Але перед цим необхідно розкласти на множники знаменники цих дробів. Перший знаменник – це різниця квадратів, а квадрат мінус два в квадраті, розкладаємо за формулою. Другий знаменник е, можна розкласти, винісши спільний множник а за дужки. Отже, ми одержимо чисельник переписуємо, в знаменнику буде а мінус два помножити на а плюс два. Відняти. Переносимо в другий рядочок. Другий дріб. В чисельнику два залишається. В знаменнику а виносимо за дужки, в дужках залишається а плюс два. Закриваємо дужки і закриваємо дужки. Далі в нас ділення. Ми перетворимо його на множення. Для цього нам треба дільник, замість дільника записати обернений дріб. Тобто а квадрат мінус два а, це ми знаменник записали в чисельнику, а чисельник переносимо у знаменник. Дорівнює. Отже, спільний знаменник для двох дробів у дужках буде а помножити на а мінус два помножити на а плюс два. Запишемо цей спільний знаменник. Визначимо додатковий множник для кожного дробу. Як бачимо, оці два множники у першому дробі є. Немає тільки множника а. Отже, додатковий множник першого дробу а. Додатковий множник другого дробу – це той множник із спільного знаменника, якого там немає. Там немає а мінус два, він і є додатковим множником. Тепер помножимо чисельник кожного дробу на його додатковий множник. Отже, тут ми множимо а на а плюс шість. Ми відразу розкриємо дужки. Це буде а в квадраті плюс шість а. І тут мінус два, оцей мінус не забувайте, помножимо на кожен доданок додаткового множника. Отже, мінус два на а мінус два а і мінус два на мінус два плюс чотири.
Помножити. Розкладемо а квадрат мінус два а на множники. Для цього а винесемо за дужки. В дужках залишається а мінус два, знаменник а плюс два переписуємо. Ми бачимо, що зверніть увагу, що а і а можна скоротити. А мінус два і а мінус два також можна скоротити. Тому надалі ці множники ми записувати не будемо. Отже, що в нас залишається? Спрощуємо чисельник цього дробу. А квадрат, шість а мінус два зводимо, буде чотири а і плюс чотири. Отже, запишемо а у квадраті плюс чотири а і плюс чотири. Помножити ось на цей чисельник. Але оскільки ми з вами говорили, що він скоротиться з цими множниками знаменника, тому його ми не записуємо. І з цього знаменника залишається тільки множник а плюс два. І ми його множимо на знаменник другого дробу, на а плюс два. Ну, оскільки а плюс два помножити на а плюс два, це буде а плюс два у квадраті. Так і запишемо знаменник. А це в нас цей тричлен, це також точний квадрат. Це буде квадрат суми двох виразів а і двієчки. Тобто в чисельнику ми одержуємо точно такий самий вираз. Ну, зрозуміло, що цей дріб дорівнює одиниці, оскільки чисельник і знаменник цього дробу однакові.